Сьогодні у Харкові день жалоби за загиблими людьми, які загинули в друкарні, які працювали в друкарні. Дійсно, сім людей загинуло. Досі перебувають у лікарні дев'ять людей і їх лікують. Крім цього, знаєте, то, що ви питаєте, змінилася ли тактика, я вважаю, що тактика російських агресорів незмінна. Вони залякують людей, вони руйнують нам енергетичну структуру, вони б'ють по житловим будинкам, по виробничим підприємствам. І ви бачите, які наслідки. І це все тактика росіян залякати людей, поработити людей. І це вони роблять. Більше стало вибухів, більше стало ракет запускати по Харкову. По Харкову запускають і балістичні ракети, і шахеди, і ракети С триста, які долітають до нашого міста. Тому, звісно, набагато побільшало обстрілів по місту, і ми бачимо це кожного дня. Я хочу сказати, що незважаючи на такі обстріли, місто живе, місто працює, відчинені всі і малий бізнес відчинений, і відчинені виробничі підприємства. Да, дуже важко, але всі працюють.